Виконуємо номер сімдесят два із підручника «Алгебра сім» та «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть рівняння і два рівняння. Приступаємо до виконання. Помножимо в лівій частині нуль цілих п'ять десятих на кожне з чисел в дужках, в правій частині мінус нуль цілих три десятих на кожне з чисел в дужках. нуль цілих п'ять десятих множимо на три, отримаємо одну цілу п'ять десятих. нуль цілих п'ять десятих множимо на мінус х, отримаємо мінус нуль цілих п'ять десятих х. Додати одна ціла чотири десятих переписали. Мінус нуль цілих три десятих множимо на два ікс, отримаємо мінус нуль цілих шість десятих х і мінус нуль цілих три десятих на мінус два отримаємо нуль цілих шість десятих. Перенесемо доданки зі зміною у ліву частину, без зміною у праву частину. Мінус нуль цілих п'ять десятих х переписали, додати нуль цілих шість десятих х. нуль цілих шість десятих переписали, відняти одна ціла п'ять десятих і відняти одна ціла чотири десятих. Мінус нуль цілих п'ять десятих додати нуль цілих шість десятих, отримаємо нуль цілих одна десята і наша спільна змінна х. нуль цілих шість десятих відняти одна ціла п'ять десятих і відняти одна ціла чотири десятих. Перейдемо до додавання. До зменшуваного додамо число протилежне до від'ємника і протилежне до від'ємника. нуль цілих шість десятих додати мінус нуль цілих п'ять десятих, це буде мінус нуль цілих дев'ять десятих, та додати мінус одна ціла чотири десятих, отримаємо мінус дві цілих три десятих. Ну, а тепер, щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Частка від ділення двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. Переносимо кому на один знак вправо, отримаємо двадцять три. Мінус двадцять три. Записуємо відповідь. Мінус двадцять три. Завдання друге. Помножимо в правій частині дві дев'ятих на кожне з чисел в дужках. Ліву частину переписали.
Подамо зразу одну цілу одну другу у вигляді неправильного дробу. дві дев'ятих множимо на три других і х. І тепер дві дев'ятих множимо на дев'ять десятих. Переходимо до скорочення. Ліву частину переписали. два і два скорочуємо на два, дев'ять і три скорочуємо на три. Отримаємо одна третя х. дев'ять і дев'ять скорочуємо на дев'ять, два і десять скорочуємо на два, мінус одна п'ята. Тепер доданки зі змінною переносимо в ліву частину, без зміни вправу. Переписали мінус одна ціла дві третіх х і віднімемо одна третя х. Переписали мінус одна п'ята і віднімемо дві цілих одна друга. Мінус одна ціла дві третіх додамо число протилежне до однієї третьої, це мінус одна третя, і помножимо на спільну змінну х. Зведемо до спільного знаменника, спільний знаменник буде десять, додаткові множники два і п'ять, і перейдемо також до додавання. Мінус дві десятих додамо число протилежне до від'ємника, мінус дві цілих п'ять десятих. Додаємо два від'ємних числа, сума буде число від'ємне. Маємо мінус одна ціла три третіх х. І також два від'ємних числа отримаємо мінус дві цілих сім десятих. Ну а тепер мінус одна ціла три третіх – це мінус дві цілих, мінус дві цілих сім десятих. Поділимо мінус дві цілих сім десятих на мінус два. Частка від ділення двох від'ємних чисел буде число додатнє. Знайдемо модуль частки, подамо дві цілих сім десятих у вигляді неправильного дробу. Це буде двадцять сім десятих і помножимо на дріб, обернений до дільника на одну другу. Отримаємо двадцять сім двадцятих. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Це буде у нас одна ціла сім двадцятих. І записуємо відповідь. одна ціла сім двадцятих. Номер сімдесят два із підручника «Алгебра сім» та «Математика сім. Інтегрований курс», перша частина виконано.